Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні е, я вам хочу дещо показати, як користуватися однією ниточкою е, з цього наборчику. Мене там дівчата деякі спиталися, то зараз спробую пояснити, тому що так написати я не знаю, як пояснити. Ну, по-перше, ви бачите, що вже майже-майже мій пінгвінчик. Так, ми почали з пінгвіна. Помічник наш обрав пінгвінчика на подарунок, то вишиваю зараз пінгвіна. Тут ще пузіко лишилося і одної, одна ниточка на лапках. Ну і все. І потім тут бекстіч зробити, то вже швидко. А ось тут вже голова, шапочка, бачите, вона вже готова. Єдине, що тут на клювіку ще бекстіч, але тут такий самий колір, як і на лапках, тому я вже потім зроблю все одразу, бо там трошки там, трошки там. Ось так, бачите, і у нього блищить, зараз вам покажу, бачите, як блищить ось тут шапочка, там, де, там, де біленьке, вона блищить. Вживу, в житті, вона ще більше блищить. Ну, так, бачите, ну, але ж все одно навіть у відео видно. Якщо б зараз було світло штучне, то було б ще більше видно. Так як немає світла, то ось, трошки поблизько. І так питання, е, як користуватися цими ниточками. Тут, виходить, в ключі у нас, зараз я ключ покажу. Ось вона. Ось ця крапочка, так, і тут, бачите, три ниточки, хрестик в три ниточки написано. Тут кругом у нас в дві ниточки, дві, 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 да? Ну, в принципі, вся робота вишивається в дві ниточки, там таки, тільки бекстіч там в одну ниточку, так? Дві, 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 а тут три ниточки. І тут у нас написано, да, що це біленький колір, ось, і, ем, скажіть, я скажу, оцей, ну, по типу крейніка, але це не крейнік. Ось. Так, на планшетці ось вони. Поряд, ось він білий і ось він ось цей по типу, ну це не крейнік, це щось інакше. Це не люрекс, це не крейнік, це якась інша ниточка. Не знаю, яка, дівчата, я не дуже розбираюся в цих ниточках, ось таких блискучих, тому не знаю, яка саме ось ця ниточка. Взагалі я не дуже люблю, я вже в якомусь відео вам казала, вишивати крейніком, ну, металізованими нитками. Або це просто металізована, або наподобі крейніка, там, де є металізована і там підмішана звичайна ниточка. Ними, звісно, трошки м- е, трошки зручніше вишивати, але все одно металізована нитка має, має такі властивості, як протиратися і ломатися. Ось ця ниточка, вона е, ну, протирається. Тому не раджу такі ниточки робити довгими е, для вишивки. Так? Я знаю, багато з нас, я така сама люблю якнайдовше робити ниточку, щоб менше її змінювати. Ну, коли бачу, що багато треба цим кольором зашити, так, велике поле, то я так стараюся робити, але все одно навіть муліне, звичайне, теж перетирається, тому е, сильно такі довгі, то я не роблю. Ну, такі довгенькі роблю. Ось, а з приводу ось таких блискучих ниточок, то взагалі їх треба брати, ну, там, ну, максимум двадцять сантиметрів, це максимум двадцять, а то і п'ятнадцять. І як я роблю? Беру, е, відмотую. Ну, тут виходить, я вам просто ось тут, от, наприклад, скажу, да? Ось, ось, получається так, один, два, три, чотири. Ось, чотири. Виходить ось така ниточка, вона недовга. чотири, ну, я маю на увазі чотири, один, ну, це як два рази ми повністю розмотали цю ниточку, так? Потім я її відрізаю. Тому що якщо брати так, то воно там заплутається і буде вузлик. Відрізаю. Так, пояснюю тепер. Я не знаю, дівчата, я не вчитель, тому я не знаю, як правильно пояснювати так, щоб дійшло, тому <laughs> пояснюю, як можу. По-перше, ось це не одна ниточка. Тобто, я так зрозуміла, що деякі дівчата відрізають ось ці дві ниточки, і ось так це затовсто, дівчата. Це дуже товсто, і ще плюс додати сюди муліне, і це буде, я не знаю, як ви так хрестик. Ні, ну можна зробити, звісно, але це дуже товсто. Ось тут, ось якщо ви так розпушите її зараз. Ну, фокусуйся на ниточці, будь ласочка, давай. Давай трошки сюди. О. Вон, бач... Зараза, ну, так. Давай. Не хочу, бачите, фокусуватися на ниточці. Ось так видно, так? Бачите, тут їх декілька, тут не одна ниточка, тут їх декілька. І що мається на увазі, це взяти, витягти з цієї пасми, це пасма. От як муліне там шість ниточок, от так само це пасма ниточок. І звідси витягти дві ниточки. Ось так ми розпушуємо, так?
Не знаю, дівчат, ну, сподіваюся, отут на, на такому більш-менш темному видно, так? Ось, дивіться, на моїх штанах видно. Бачите, тут цілий, цілий пучок таких блискучих ниточок. Давай сюди йди. Так. Тому беремо і звідси витягуємо дві ниточки. Але обережно, тому що там кожна ниточка ще на дві поділяється. <laughs> Ось вона, бачите, одну ниточку я ось знайшла. О. Тобто ви спочатку розпушіть, а потім витягується. Ось вона витягнулася, так? Потім ми її... Це я дві вже витягла. Ось. Це я вже витягла дві ниточки. Ось вони, бачите? Ось, і я отак роблю. Значить, я спочатку собі навитягала їх. Ось, бачите, одна ниточка витягнулася. Ось. І ось ще одна. Так, ось у мене вже дві заготовлено, так? Потім я ще дві ось витягла ниточки. Ось вони. І ось іще дві. Тобто, виходить, тут у нас на один, два, три, чотири заходи вишивати. Розумієте? Чотири рази можна вишити. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось, ось так ми поділяємо, так? І потім до цієї ниточки, оці дві ми беремо, до них домішуємо одну ниточку, ось цю біленьку, і вишиваємо. Ну, я маю на увазі не пасму, а витягаємо так само звідси одну ниточку і вишиваємо. Зараз я вам покажу. Ну, тут я вже не відрізаю так, як там, тому що просто якщо не відрізати, а так витягати, вона там плутається, кашлатиться і все. Тому я роблю, якщо звичайні муліне, то я роблю ось так. Я не відрізаю всі одразу, я просто беру, потім беру оці металізовані, так? Трошечки роблю я металізованих більше, ну от буквально, бачите, там сантиметр, пів сантиметра більше роблю, ніж е, муліне, тому що вони десь там діваються постійно і їх потім менше стає, ніж муліне. Отак відрізаю і ось виходить у мене бленд, який мені треба. Ось. Ось так беру і вишиваю. Але я ж повторюю, не робіть дуже довгі їх, тому що, ну, двадцять сантиметрів максимум, тому що вони перетираються. Я якось бачила одну роботу, де дівчина робила їх довгі. Я, правда, ну, по-перше, незручно їх так витягати, вона там плутається, кашлатиться і все. Тому я роблю, якщо звичайні муліне, то я роблю ось так. Я не відрізаю всі одразу, я просто беру, потім беру оці металізовані, так? Трошечки роблю я металізованих більше, ну от буквально, бачите, там сантиметр, пів сантиметра більше роблю, ніж е, муліне, тому що вони десь там діваються постійно і їх потім менше стає, ніж муліне. Отак відрізаю і ось виходить у мене бленд, який мені треба. Ось. Ось так беру і вишиваю. Але я ж повторюю, не робіть дуже довгі їх, тому що, ну, двадцять сантиметрів максимум, тому що вони перетираються. Я якось бачила одну роботу, де дівчина робила їх довгі. Я, правда, ну, по-перше, незручно їх Е- довгими, ну, цими металізованими, коли вони довгі, вони вискальзують з цих голок. І, коротше, невдобно їми вишивати, тому чим вона коротша, тим краще. От. І одна дівчина, напевно, зробила такі, ну, дуже довгі їх, і іграшку теж вишивала. І воно видно, на початку, ось, наприклад, як тут, да, на початку воно таке блискуче, свіженьке, все, а потім наприкінці видно, що воно, наче, знаєте, вже потерли те місце дуже сильно, тому що вже блиску геть мало, і такі ниточки вже трошки потаскані, тому не треба робити довгі ниточки. Ось, краще чаще, але ось такими, ну, короткими ниточками. Я думаю, сподіваюся, що я більш-менш зрозуміла, пояснила. Якщо ні, то напишіть, я не знаю ще як. Ось виходить, що одна ось ця, ось ця одна нитка, ну, одна пасма ось ця, вона, бачите, поділяється дві, дві, дві і дві. Тут, виходить, вісім ниточок. І виходить результат ось такий, він, ну, як вам сказати, що тут в дві ниточки, що тут в дві ниточки, той самий ефект, воно ніяк не, там, не відрізняється по об'єму, так? Ну, що таке? Давай фокусуйся, блін. Так, о. Але блищить воно достатньо блищить. Звісно, око не вилізає від того блиску, тому що тут сам колір такий, він більш ніжний. От, але блищить, воно просто в камеру погано видно. От, ви ж знаєте, що вона з'їдає ці всі блиски, все, особливо коли ще й е, природнє світло. Штучне світло, воно більш так дає можливості. Ой, а у мене тут навіть з собою і фонарика ніде поруч немає, то б я показала. Ну, ладно. От, і... А так я не зможу, ні, зараз. Ні. Е... Коротше, блищить воно, дівчата, нормально, достатньо і все понятно. Так. Бо якщо вишивати ось так ці дві пасми прямо е, діставати, то я тоді не знаю. Ну, це неправильно, по-моєму. На мій погляд, це неправильно. Я думаю, що правильно ось так видираємо, дістаємо, добуваємо ті ниточки, дві, тієї одна і вишиваємо. Все. Сподіваюсь, що пояснила правильно, ну, доходливо, якщо ні, напишіть мені, буду ще якось намагатися.
Дякую вам, що були зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки, лишайте коментарі. Особливо лишайте коментарі під відео помічника. Він там взявся вже свої знімати відео. Я йому в цьому не допомагаю. Якщо хоче, нехай сам тим займається, знімає. Він у нас хлопчик не дурний. Ось, знає, що він каже, думає перед тим, як каже, тому старається щось там. Перше відео він знімав, дуже нервувався, каже, я так нервуюся, мама, як мені все, але нічого, я думаю, все у нього вийшло. Тому підтримуйте його, лишайте теж якісь коментарі, він їх сам читає під своїми відео з задоволенням, йому дуже це цікаво. Все, дякую вам, бережіть себе, все буде Україна. Па-па!